Майбутнє у закарпатських модельєрів є, упевнені організатори майстер-класу з рисунку, який відбувся днями у Ем Де У. Участь у ньому взяли учні одинадцятих класів Мукачева та району, студенти і викладачі Ужгородського вищого комерційного училища.
Три етапи курсів, тобто йде малюнок за один день, курс композиції, курс графіки. Дівчатка у нас приїхали з професії швейного напрямку, швачки і кравці. Чим цікаві ці курси для нас, для викладачів, для учнів? Тому що це майбутні абітурієнти вищого навчального закладу. І вони навчаються, бачать, які вимоги до них будуть представлені не тільки як в нас в училищі, а як будуть вимагатися у вищому навчальному закладі.
Викладачі курсів ознайомили майбутніх абітурієнтів з кольоровою гамою у дизайні, спектром, комбінаторикою композиції та закріпили теоретичні знання роботою з фарбами.
У кожного є талант, лише треба над собою попрацювати і розкрити його. Це дуже мені знадобиться в майбутньому, тому що я хочу продовжувати своє навчання і поступати на дизайнера одягу. І так як нам потрібно знати, малювати різні ескізи, щоб представляти свої моделі, це дуже пригодиться нам в подальшому.
До слова, випускників Ем Де У можна побачити на фабриках, у рекламних агентствах, власних ательє одягу не тільки області, а й у Києві та за кордоном. Крім того, мукачівські дизайнери співпрацюють з Вікторією Гресь, Іларією, Анжелікою Рудницькою та іншими знаменитостями.
Майбутнє за закарпатським дизайном, а ми створюємо певну таку школу закарпатського дизайну величезне. І я думаю, що ми не гірші інших шкіл, таких як Львівська академія мистецтв, Київський університет технологій дизайну. Тому ми є певними конкурентами і давно конкуруємо з ними, ну, в плані якісному, звичайно. Тому майбутнє величезне. У нас дуже багато швейних фабрик, у нас дуже багато ательє, у нас дуже гарні тендітні пані, які хочуть і вимагають гарного індивідуального одягу.
Тож Закарпатська школа дизайну продовжує розвиватись, шукати нові таланти і обіцяє одягнути у дизайнерський одяг всіх охочих бути модними.